Вітаю, підписники та глядачі! На огляді ніж від українського виробника B P S Knives, модель Adventurer. Постачається в картонній коробці, логотип B P S Knives, зроблений в Україні. Скануйте Q R-код, щоб ознайомитись з асортиментом, або переходьте за посиланням під відео. Відкриваємо коробку та дивимось комплектацію. Так, наліпка, фірмова серветка, шкіряні піхви з кресалом і безпосередньо ніж. Загорнутий пергамент білого кольору. Потім фірмовий картон також є. І він у нас промащений мастилом, тому що сталь вуглецева, нестійка до корозії і захищений мастилом. Тому комплектація серветкою актуальна, вона йде для протирання від консерваційного змащення. Ніж позиціонується як туристичний або для бушкрафту. Виготовлений з високовуглецевої сталі десять шістдесят шість, вона ж шістдесят п'ять Г. Форма клинка слабко виражений кліп-пойнт, скандинавські спуски. Загартований на п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять одиниць по Роквеллу. Вага ножа сто сімдесят грам, з піхвами та кресалом двісті дев'яносто. Загальна довжина двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, довжина клинка сто тридцять п'ять міліметрів, товщина по обуху два цілих дев'ять десятих міліметра. Руків'я виконано з горіху, він просочений, дві сталеві стяжки, анодовані чорного кольору, темлячний отвір, конструкція суцільна металева, тобто фултанг, невеличкий заточний чойл, що дуже добре при загостренні та правці ножа. Піхви виготовлені з натуральної шкіри, вона товстенька, коричневого кольору, має місце для кресала. Кресало вставляється доволі таки щільно. Кресало також має руків'я з горіху. Дістаємо кресало, обов'язково його протестимо, перевіримо. Прошито все білою ниткою, заклепка латунна, дренажний отвір, який обов'язково треба для високовуглецевої сталі. Вільний підвіс також можна почепити на пояс більш жорсткіше. Фурнітура виконана з кольорового металу латунь. Ніж в піхвах сидить доволі таки впевнено. Якщо його далеко запихати, то точно не загубиться. Якщо треба періодично діставати при якихось роботах, то можна десь ось таким чином його і переносити, щоб було легше діставати.
До речі, даний ніж перевіряли на твердість, є слід від алмазного накінечника. Модель Adventurer звучить українською як авантюрист, добрий ніж для шукачів пригод, дуже цікавий, такий саме для душі, оскільки використовуються приємні матеріали, це шкіра, дерево та вуглецева сталь. Ніж може покритись темними плямами, це не буде дефектом, тому що це особливість сталі. Стосовно якості обробки демонструю піхви. Все рівненько, прошито, приємно, шкіра натуральна, скрипить, все дуже круто. Ніж ручної роботи накладки підганялись безпосередньо до ножа, тому підгонка якісна, все в рівень, ніде нічого не стричить, воно і приємно. Демонструю сканді спуски, підводу я тут не бачу. Може, якийсь там мікро-мікро підвод є, але його практично непомітно. Можуть бути трошки несиметричні спуски. Ніж робочий, ніж бюджетний, це ручна робота, тому це все, я думаю, не критично. Руків'я повнорозмірне, воно зручне, як особливість це гвинти, стяжки, вони ж дещо випирають. В принципі, це зручно, можна впиратись великим пальцем якимось чином. Ну, мабуть, як особливість конструкції накладок. Перевірю заводське загострення. Взагалі без питань. Дуже добре нагострений. Судячи з геометрії ножа, зрозуміло, що ним краще працювати всього по дереву буде, але спробуємо на продуктах. Хліб добре справляється. Ну, справляється добре чому? Тому що обух не товстий, хоч тут і сканді спуски, ніж гострий, і різати приємно та комфортно. Картопля. Спочатку спробую почистити. Чистити зручно. Та й чистить, в принципі, непогано. Ну, трошки заважає ось цей чойл і невеличкий виступ. Типу, як опор під палець. Але для інших задач це буде як перевага. Ну, зрозуміло, що ніж не кухонний і не призначений напряму для чищення картоплі. Нарізання буде розколювати чи ні? Так, і зараз таким чином. Трохи розколює, тому що спуски ж вони то невисокі. А якщо така товщина, як буде нарізати? Ну, це вже інша справа. Тут добре працює. Складніший тест. Канат. Почну з однієї жилки. Є, легко справився. Так, і тепер товстий. Він радянський, старий, абразивний, у багатьох відео це говорив. Спробую прорізати.
Дуже складно піддається. О, ось такий маємо зріз. Тому що абразивний, бачите, він такий брудний. Але тим не менше, якщо треба, відріже. Кришка від позашляховика на прокол. Досить таки колючий, проколює добре. Відрізаю шматок гуми. Не дуже легко, але справляється. І зараз основна його стихія – це деревина, м'які породи осика. О, тут взагалі як бобер. Дивіться. Оце гризе. Ну, тому що геометрія сканді спусків, вона для цього створена. Такими здоровезними шматками вигризаю. До речі, щойно почав працювати, і мені одразу захотілося, щоб тут були поперечні насічки для кращого щеплення з пальцем, і воно б додало комфорту. Тверді породи ясен. Ну, вже меншими шматками, але добре все-таки гризе. М'які породи взагалі дуже багато вгризаються. Батонінг. Так, добре коле. Ну, якщо сучок трапляється, то, звичайно, погано вже буде. Ну, зараз таким чином. За рахунок сканді спусків він прямо розколює. Деякі ножі, якщо спуски від обуху, вони заходять глибоко, а тут одразу починає розколювати. Рубання гілочок. І зараз спробую товсту перебатонити. Добре впорався. Ковиряння вістрям. Для таких задач добре підходить. І зробимо отвір.
Теж непогано. Оскільки ніж має кресало, то протестую його. Ну, стружку прямо взагалі круто робити. Хоч цілий день сиди нарізай її. Так, і тепер побачу, як обухом буде знімати стружку. Ну, тут більш таке, як тирса для розпалки. Для розпалки використаю березову кору, бересту. Щоб розпалити, обов'язково треба стерти захисне покриття. Складно, але розпалити можливо. Особисто мені ніж дуже сподобався, тому що він такий для душі. Знову ж таки повторюсь, дерево, шкіра, вуглецева сталь. Сканді спуски дещо специфічні, зрозуміло, що не для всіх задач. Для дерева ну, дуже добре підходять. А от якщо шукаєте там по продуктах чи ще щось, зрозуміло, що конкретно цю модель не варто брати. А так для авантюристів, пошуків пригод в ліс, побушкрафтити для туризму гарний ніж. Ще з побажань хотів би три стяжки, тому що при батонінгу або якихось високих нагрузках помітно невелике зміщення. Якщо було б три стяжки, накладки були б дуже стабільні, вони б тримались впевнено. Для простих задач, будь то стругання, нарізання, проколювання, три стяжки вони не обов'язково, але це додаткова міцність. Непогано було б насічки, ну і можна ще покриття чорного кольору, але зрозуміло, що це вже трошки буде інший ніж. Цей теж доволі таки крутий. Хто бажає придбати, посилання на виробника в описі до відео. Всім до побачення та до наступних зустрічей.